Той винахід, який ви зараз нам представите, і є тим прикладом, як ми можемо і перемагаємо, можемо і перемагаємо ворога.
Дякую за запрошення і дякую за можливість представити «ШаБрись». Це дистанційно керована платформа.
Микола Вересень в зоні ризику найближче.
Воно що, само їздить?
Воно само їздить, а воно ще й само стріляє. Просто, ну,
Тобто поки ви тут сидите, там десь на фронті воно їздить і вбиває кацапів. Прекрасно. Мої оплески.
е, маю величезне сподівання, що це буде масова історія. Е, спочатку два слова про сам виріб, а потім загалом, що я думаю про інновації. Отже, цей виріб складається з... Це дистанційно керована платформа, складається з двох частин. Перша – це е, «Рись», платформа, яка керується дистанційно. Це такий собі безпілотник наземний. Е, колеги мої, е, думаю, розуміють, що це означає. Ось цією рисю можна забезпечити те, що робить піхотинець, е, я б навіть сказав, для забезпечення поля бою. Іншими словами, потрібно щось кудись перевести, там, де є небезпека ураження противником. Звісно, краще, коли це робить ось така чудова залізяка, аніж коли це роблять вручну люди. Я думаю, це зрозуміло. А далі на цю платформу можна чіпляти усілякі корисні, назвемо це гаджети. Зокрема, тут е, турель, яка зоветься «ШаБля», тому назва е, цієї е, дистанційно керованої платформи «ШаБрись». Отже, «ШаБля». На шаблю чіпляється кулемет калібром сім шістдесят два, П К Т, і дистанційно можна вести прицільний вогонь. Е, я вам скажу, що е, шабля може стріляти не гірше за кулеметника, якщо навіть не краще. А кулеметник при цьому захований десь, наприклад, у бліндажі. Іншими словами, навіть якщо так станеться, що ворог знищить цю нашу чудову платформу з шаблею, то наш кулеметник залишиться живий. Це коротко про сам виріб, але е, тут же ж питання не в тому, що це якась вундерваффе, якою ми виграємо війну. Е, війна виграється, тобто перевага на полі бою е, отримується по Клаузевіцу. Є два показники ключових. Перший – це концентрація, другий – це координація. В сучасній війні питання концентрації сил непомітно для ворога, ну, це величезна проблема. Коли в тебе проглядається від переднього краю і е, на десятки кілометрів вглиб вся територія, сконцентрувати щось непомітно, ну, вкрай складно. Інша справа – координація. З сучасними усілякими можливостями двадцять першого століття, е, усе, що може стріляти, усе, що може бачити супротивника, має бути скоординовано в єдину систему. Тоді ми отримуємо перевагу на полі бою над супротивником. Іншими словами, ми маємо краще його бачити, і ми маємо точніше в нього стріляти. Це лише один з елементів цієї системи, який може допомогти в логістиці, якщо ми говоримо про платформу. Турель можна поставити там, де вогнева точка кулеметника, кулеметника самого заховати в бліндаж і так далі. Тобто я жодним чином не кажу, що це от прям виріб, який там зробить чудеса. Взагалі я би хотів сказати нашим глядачам, не вірте в чудесні гаджети, які нам до еф шістнадцять. Чудово, що в нас вони є, але немає якогось одного виробу, який допоможе виграти війну. Тобто немає якогось виробу, який от нам зараз зробить чудо. Якщо ми будемо використовувати розумно те, що у нас є, тобто координувати все в єдину систему, тоді у нас є шанси отримати якісну перевагу. Для того, аби це сталося, мають бути люди, які будуть безпосередньо це робити.